Події спорт готові ознайомити вас із найцікавішими спортивними подіями та заходами. Мої вітання вам, глядачі телеканалу ен те ка. Сьогодні у випуску. У Коломиї відбулися змагання з легкої атлетики на приз Гуцульщина. Відбулися ігри фінальної стадії чемпіонату Коломийського району з волейболу. Коломийські Карпати припиняють боротьбу за Кубок області. В рамках п'ятого туру чемпіонату області з футболу коломийські футболісти гостювали у Долинського нафтовика. Турка з кожним днем все більше стає осередком футболу Коломийщини. Новозбудований Коломийський скейт-парк приймав свої перші змагання. Велоекстремали з усіх куточків Західної України приїхали у писанкове місто. Ну а також закінчився чемпіонат Європи з пауерліфтингу. Марія Чепіль та Уляна Лютних додому повернулися з медалями. Далі про ці події більш детально. У Коломиї відбулися змагання з легкої атлетики на приз Гуцульщина. Їх організувала дитячо-юнацька спортивна школа номер один. Вже традиційно змагання відбулися на міському стадіоні «Юність». Побувала там і знімальна група телеканалу ен те ка.
Турнір «Гуцульщина» відбувся у Коломиї вже п'ятдесят четвертий рік поспіль. Традиційно його організував колектив дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Проте у цьому році змагання присвячено світлої пам'яті Івану Лопачаку.
На жаль, рік тому нас покинув засновник цього турніру Іван Михайлович Лопачак, тому ми присвятили ці змагання пам'яті Івана Михайловича Лопачака, заслуженого вчителя України.
Всі учасники віком до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Всього було шістнадцять команд. Більшість із західного регіону, зазначають організатори.
Це є Закарпаття, Чернівці, Львів, Кам'янець-Подільськ, Хмельницький, Тернопіль і всі наші обласні команди. Дякуючи спонсору, ми дітей всіх нагородимо, всіх без винятку, всім учасникам морозиво від спонсора.
тринадцятирічний Олег Марценюк легкою атлетикою займається більше п'яти років. На Гуцульщині хлопець побив рекорд, це вважає своїм найбільшим здобутком.
Сьогодні я поставив рекорд на шістдесят метрів з результатом сім один. Цей рекорд, кажуть, що тримався десь п'ять-десять років. Я його побив, а взагалі я так більше ніде не займав якихось місць, лише тут. Це самі, це, по ідеї, самі визначні мої змагання сьогодні. Дуже хороші враження від змагань. Я вже на ці змагання, на цих змаганнях був три рази і, і в принципі, я ще нічого не займав. Я останній раз на цих змаганнях, дев'яносто дев'яті роки, більше нічого не буду тут займати. Постоянно я або хворів на ці змагання, або не приходив, бо не міг бігати ще тоді.
Легкоатлетичні змагання тривали два дні. Найкращі спортсмени отримали призи, медалі, грамоти і кубки.
Відбулися ігри фінальної стадії чемпіонату Коломийського району з волейболу. За трофей боролися чотири кращих команди. Змагання проходили у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». За перебігом змагань мали нагоду спостерігати і ми.
До фіналу дійшли чотири команди, боролися за перше місце волейболісти з Гвіздця, Сопова, Воскресинців та збірна команда «Динамо». Саме дві останні і грали у вирішальному матчі. Гра проходила з перемінним успіхом. Однак досвід дався взнаки. Заступник голови районної ради Михайло Угорський та організатор першості Роман Дячук зазначили, що рівень першості з року в рік зростає.
Сподіваємося, розширення кругу учасників і представницького з інших населених пунктів спортивних товариств для участі в чемпіонаті вже дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року. І попередньо вже знаю, що є попередні заявки від інших населених пунктів, котрі теж саме виявляють бажання прийняти участь в чемпіонаті Коломийського району з волейболу і таким чином розширити географію волейбольну на Коломийщині.
Нема меж досконалості. Безумовно, ми сьогодні є учасниками фіналу Коломийського району. Він пройшов, ви бачили, в досить потужній, цікавій боротьбі. Є чемпіони. А щодо роботи Федерації волейболу, безумовно, ви знаєте наші плани на цей сезон. У нас є молодіжна, молодіжний склад «Хост Прикарпаття», на яку ми ставили, які успішно провели чемпіонат, які війшли в фінал, які просто чудово зіграли. Я дякую хлопцям, молоді хлопці дев'яносто п'ятого року зробили все, ну десь суддівська предвзятість не дала нам бути чемпіонами. Ми срібні, але це для Коломийщини, напевно, результат того, що це все-таки єдиний район у призерах е, чемпіонату області, який не має ДЮСШ волейбольної секції. Це наша біда. Я думаю, над цим ми повинні працювати. Ми обов'язково мусимо мати один з наймасовіших видів спорту – це футбол, волейбол. А у нас немає, у ДЮСШ немає такого, такої секції. Ми будемо цим працювати, щоб ми мали ДЮСШ, тренерів, і тоді у нас буде все. У нас дуже талановита молодь, і волейбольне майбутнє Коломийщини просто немає меж.
Того дня кращими на майданчику були воскресенчани. Вони домінували у всіх компонентах гри. Капітан команди чемпіонів Володимир Книгницький каже, що їх колектив вже давно зіграний і готовий до значно більших перемог.
Ми пройшли нелегкий шлях до перемоги. Нам було дуже важко, але я і наші колеги по команді зробили все для того, щоб виграти. І ми переможці без слів. Ми дуже щасливі, дуже виснажені. Трошки відпочинемо і знову тренуємося до чемпіонату області, до чемпіонату району дві тисячі чотирнадцятого чотирнадцятого років. Хотілося б перемогти в чемпіонаті області, бо ми ще Коломия, як така, ще не були принаймні чемпіоном області.
Команда «Динамо» поступилася чемпіонам і в результаті отримала третє місце. А срібними призерами стали сопівчани. Квартет сильніших замкнули гвіздецькі волейболісти. Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події ен те ка».
Понад дві тисячі мешканців Коломиї прийшли на стадіон «Юність», щоб підтримати улюблену команду «Карпати». А ось після закінчення матчу однієї восьмої фіналу Кубка області між місцевою командою та богородчанським «Газовиком» позитиву коломияни не випромінювали. Зелено-білі поступилися у серії післяматчевих пенальті.
Коломийські Карпати розпочали гру слабше за гостей з Богородчан, та все ж під завісу першого тайму вибухнув оваціями Коломийський стадіон. Олег Веприк на підступах до штрафної газовика взяв на себе ініціативу, пробив у дальній кут. один нуль. Другу половину зустрічі набагато активніше розпочали господарі. Та на шістдесят дев'ятій хвилині арбітр призначає штрафний, і Олександр Микуляк реалізовує його потужним прострілом у кут Киселиці. один один. Мали нагоду коломийські футболісти і не доводити справу до додаткового часу, але на останніх хвилинах забракло влучності нападнику коломиян Андрію Нестеруку. Матч перейшов у два екстра тайми. Темп гри не знижувався, а напруга зростала. Ключовим моментом стало вилучення голкіпера коломийських Карпат. На сто одинадцятій хвилині матчу за, як пояснила суддівська бригада, фол останньої надії. З цього часу рамку воріт Коломиї захищав Олекса Тріщук. А далі були пенальті. У лотереї за чвертьфінальну путівку Кубку області вирішальну роль зіграв воротар газовика Макогон, який одного разу відбив удар господарів. Ще два нереалізованих пенальті були потраплянням у стійку та перекладину. Єдиний, хто пробив богородчанського голкіпера, був Андрій Олійник. У свою чергу газовики були влучні. чотири два. Коломийські Карпати припиняють свій похід за обласним трофеєм на такій ранній стадії. Марина Максимів, Володимир Тарантюк, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.
А в рамках п'ятого туру чемпіонату області з футболу Коломийські Карпати гостювали у Долинського «Нафтовика». Наші юнаки зіграли у результативну нічию один один. А ось дорослий склад Карпат мінімально поступився. Тепер Карпати та «Нафтовик» із дев'ятьма очками в активі розмістилися на вершині турнірної таблиці. Коломийські футболісти усвідомлювали всю важливість поєдинку у Долині, адже цей матч носив принциповий характер. Ще й команди розташувалися у турнірній таблиці недалеко одна від одної. Тому ніхто не дивувався впертості гри, яка мала особливий градус напруги. Перший тайм пройшов за рівної гри, однак прорватися на ударні позиції гравцям обох команд вдавалося вкрай рідко. Господарі побудували гру на контратаках, а Карпати намагалися грати першим номером. Однак небезпечних моментів вболівальникам обох команд довелося чекати до останніх хвилин першого тайму. Спершу Михайлів пробивав із середньої відстані, а голкіпер «Нафтовика» не відразу зафіксував м'яч. А за мить Нестеруку завадили добити кулю у сітку воріт. Натомість футболісти з Долини досягли свого у другому таймі, фактично не створивши жодного моменту протягом матчу. Після стрімкої контратаки відбувся навіс у штрафну Карпат. Воротар Олекса Тріщук вибивав м'яч кулаками, та м'яч потрапив у голову Романишина і влетів у сітку воріт. один нуль. Коломияни намагалися відігратися всіма силами і за кілька хвилин до завершення основного часу здобули право пробивати пенальті. Та з цим невід'ємним компонентом футболу у зелено-білих останнім часом відверто не клеїться. Удар з одинадцятиметрової позначки у виконанні Андрія Олійника парирував голкіпер долинян. Попри активні спроби футболістів Карпат якось виправити становище і зіграти хоча б у нічию, матч так і завершився мінімальною перемогою долинського «Нафтовика». Тепер у коломийської команди перерва аж до двадцять шостого травня, оскільки команда пропускає матч наступного туру чемпіонату області.
Є у гравців Коломиї над чим задуматись. Турка з кожним днем все більше стає осередком футболу Коломийщини. Так, місцева команда, одна із п'яти, що представляли наш регіон у обласному кубку, продовжила змагання. Інші, на жаль, зброю вже склали. А у неділю саме у Турці відбулося ще одне принципове районне дербі. Турківчани приймали у себе на полі команду «Гвіздця».
Турківська команда єдина з п'ятірки футбольних дружин Коломийщини, яка продовжила боротися за Кубок Івано-Франківщини. Турківчани за результатами ігор однієї восьмої пробилися до чвертьфіналу, здолавши команду із Бурштина. Та кубкова гра стала такою собі підготовкою до матчу обласної першості. Вихідними у Турці відбулося районне дербі. На поле стадіону «Колос» вийшли турківські та гвіздецькі майстри м'яча. Першими випробували футбольний газон юнаки. Більш вдалими виявилися гості, які і перемогли з рахунком три два. А далі розпочалися основні змагання. І Гвіздець, і Турка готові були до серйозної боротьби. На початку гри обидві команди демонстрували відверто захисний футбол. Більш наполегливими виглядали місцеві футболісти. Вони й відкрили рахунок у грі. Після перерви на полі точилася доволі рівна боротьба. Однак більш впевнено виглядали турківчани. Вони атакували активніше. Це привело до ще двох взять воріт. У результаті Турка перемогла з рахунком три нуль. Тепер турківчани ділять третє місце із заболотівчанами. Надалі на команду чекають ще більш напружені матчі першості області. Із Турки Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
Новозбудований Коломийський скейт-парк приймав свої перші змагання. Велоекстремали з усіх куточків Західної України приїхали минулими вихідними у писанкове місто. Змагання проходили серед аматорів і професіоналів. Більше знає Мар'яна Мацьків.
Скейт-парк відкрили у Коломиї в січні цього року. Ця подія стала знаковою для місцевих екстремалів. Про свій власний куточок молоді люди мріяли кілька років. Тепер вони мають не лише де займатися, але й де організовувати повноцінні змагання.
Рівень дуже високий, атмосфера позитивна. Приїхали хлопці зі Львову, приїхали хлопці з Чернівців, з Івано-Франківську, з інших міст. А, почалися змагання, ми зараз бачимо а, кваліфікація в категорії аматори. Після цього буде категорія ПРО, також кваліфікація, потім буде фінал. Також будуть змагання на найвищий стрибок і е, змагання по перилі.
Захід відбувся за підтримки Коломийського міського голови Ігоря Слюзара, співорганізатор – громадська організація «Молодий рух».
В принципі, це такі на цьому майданчику перші змагання, хоча екстремали у нас приїжджають змагатися не перший рік, але тепер ми маємо так би всі умови для того, щоб проводити якісно змагання.
У Коломиї змагалися двадцять п'ять райдерів, всі велоекстремали – представники західного регіону. Свої вміння показували як початківці, так і досвідчені професіонали. Антон Челій приїхав з Івано-Франківська. Велоспортом хлопець займається три роки.
Мені дуже подобається гарна погода, гарні фігури, все.
Дуже добре, впав пару разів, але нічого такого.
Складність і технічність виконання трюків, оригінальність та витриманість стилю, а також послідовність і точність у виконанні велострибків. За цими критеріями визначали переможців. Завдяки меценатам молоді екстремали отримали подарунки та приємні відзнаки.
У чеському Пілзені закінчився чемпіонат Європи із пауерліфтингу. Збірну України на змаганнях представляло вісім чоловіків та сім жінок, серед яких дві коломиянки. Марія Чепіль та Уляна Лютних додому повернулися з медалями. Марина Максимів знає більше.
З сьомого до одинадцятого травня у Пілзені відбувався чемпіонат Європи з пауерліфтингу. У Чехії такі змагання проводять часто, так як ця країна зарекомендувала себе як хороший організатор. Серед представників збірної України були і вихованці Коломийського фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Під керівництвом заслуженого тренера України, майстра спорту міжнародного класу, судді другої міжнародної категорії Василя Оробця, коломиянки посіли призові місця.
Своїм результатом на цих міжнародних змаганнях можна сказати, що задоволений, тому що сама боротьба була як в категорії п'ятдесят сім Чепель Марії, так і в категорії шістдесят три Уляни Лютник. Ну, бо сама боротьба була до останньої спроби в тязі. Ні та, ні та спортсменка не знала, які місця вони займуть до останньої спроби.
Уляна Льотник, окрім того, що бере участь у всеукраїнських та міжнародних чемпіонатах, займається також і тренерською роботою. Вихованці спортсменки змагаються на обласних та всеукраїнських чемпіонатах. Пауерліфтерка на змаганнях у Чехії виборола третє місце у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Спортсменка не приховує, цей чемпіонат для неї був складним. Далася взнаки втрата близької людини.
Е, Готуватися було набагато важче, і, тим більше я отримала психологічну травму за два тижні до змагань. У мене помер батько, і я не так психологічно змогла зібратися, як могла би. Було важко, е, тому що була напружена боротьба, і е, я боролася за третє місце з ді- е, спортсменкою з Німеччини, і в кінцевому результаті я виграла в неї п'ять кілограм.
Марія Чепіль вже десять років виступає за збірну України. Вона срібний призер чемпіонату Європи з пауерліфтингу у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів.
О, перемоги завжди даються тяжко. Завдяки злагодженій роботі тренера тактичної і моєї практичної на помості ми добилися такого високого результату.
Марія Чепіль, окрім спорту, займається ще й педагогічною роботою. Працює в інституті імені Василя Стефаника. Зізнається, про відпочинок може лише мріяти.
Дуже тяжко. Ну, ще до цього я вчуся в аспірантурі, так як кар'єра вимагає, ну, наукової роботи. Але мінімум вихідних і багато роботи.
Результатами пауерліфтерки задоволені, адже мали сильних суперників. Тішиться за підопічних і тренер.
Ну, для мене особисто ці результати означають, що спортсмени набираються досвіду, виступають впевненіше і більш розуміють, за що вони виступають, за який край, за державу.
І більш, можна сказати, більш набирається досвіду. І я як тренер дивлюся, як виступають і другі спортсмени з других держав, дивлюся на техніку виконання вправ, як спортсмени роблять, вибираю свої ази і починаю тренувати там по-новому, або вдосконалюю нову програму, можна сказати, або вдосконалюю людей так, як що краще треба вибрати і зробити для своїх.
У підсумку збірна України серед більш як двадцяти країн посіла друге місце серед жінок та чоловіків. Золото у росіян, попереду у дівчат, знову тренування та підготовки до змагань.
Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу. Бажаю вам святкового настрою та вдалих вихідних.